Отак от кожного дня починається мій день з фізичних навантажень, з розробки суглоба. Тяжко, але потрошки-потрошки є результат. Ходить важко, за що того, що після поранення одна нога стала трохи коротіша, сустав не працює. Дуже сильне фізичне навантаження я не можу на тренажері займатися. У мене давлення скаче, і внутрічерепне давлення є. Зараз займаємось розробкою суглоба.
Як больовий поріг?
Майже не відчуваю пальці. Онімевши половина пальців, ступня онімевша, майже вся. Середній палець зовсім не відчуваю. Суглоб болить при навантаженні.
Військовий Андрій Кардашов протягом 7 місяців проходить реабілітацію. За цей час він навчився ходити на милицях. До цього півроку був прикутий до ліжка через поранення.
Назад. Ближче. Ставиш. Угу.
Андрій не має батьків, але є три рідні сестри. Каже, саме для того, щоб їх захистити, у лютому 2022-го став добровольцем.
Я якось не хотів, щоб прийшли до Одеси, і, як це кажуть, я вже бачив на той час, що іздіваються над людьми. І якось не хотілося їй такої судьби. І тому і пішов, як це кажуть, заради родини, заради сестер своїх.
Військовослужбовець був командиром відділення у складі 61-ї окремої механізованої бригади та виконував бойові завдання на Херсонському, Сумському та Донецькому напрямках. Андрій Кардашов отримав поранення під час наступу російських військ на Авдіївку у лютому минулого року.
Завдання було таке – заїхати, закріпитись в позиції і тримати їх. Тримати, відбивати штурми. Ми заїхали, закріпилися в школі, тримали оборону. Потім були прориви в село. Ми з 3-ї штурмової скомплектувалася група і пішли в начало села. Закріпилися там в двох хатах. В 6 ранку почався такий наступ, масивний обстріл. У нас було четверо людей на одній позиції. Там ми все четверо отримали поранення. Хтось більш важкий, хтось більш легкий. Один хлопець, він там на місці помер. В сусідній хаті теж хлопці наші були. Там в підвал були прильоти. Там з підвалу ніхто не вийшов, на жаль.
За збережене життя Андрій каже, завдячує своєму побратиму, який сам тягнув його селом до місця евакуації. По дорозі обидва були поранені.
Після того, як я отримав перше поранення, мій побратим Позивной Мішель витягував мене, тягнув через усе село. Він мене тягнув, там я ще по дорозі ще один осколок отримав в ногу, ще поранення. Тяжко було, йому дуже тяжко, але він мене не кинув. В точці евакуації во двор прилетіла міна. Я думав, що відірвало ноги мені. Мені перебило тазобедренную кость, легкая пробила, наламала ребра, в руку ще прилетіло. Я лежу на цих носилках, пристегнутий був. І всі почали ховатися, обстріл продовжався. Я питався одною рукою шкребстись, еле відстегнувся.
За словами Андрія, у лікарні він 4 доби був без свідомості, а півроку прикутий до ліжка. У нього були атрофовані м'язи, ноги у колінах не згиналися.
Починають суглоби працювати. У мене була з меніском проблема, зробила операцію, коліно клинило. Зараз розробляємо суглоб.
За словами фізичної терапевтки, численні осколки, які ще залишилися у ногах, посилюють больовий поріг, коли пацієнт ходить. Щоб відновити ходьбу, з Андрієм працюють реабілітологи протягом 3 годин щодня. Коли військовослужбовець потрапив у лікарню, виконувати вправи на відновлення чутливості кінцівок не міг. Тепер чоловік ходить на милицях і сам себе обслуговує у побуті.
Відновився і психологічно, фізично, більше є досягнення, майбільше став рухомий, більше почав ходити, рухатися, самообслуговуватися, це піднятися, встати, ходити. На початку він прийшов, це було для нього дуже тяжко, складно було. Він проходить фізичні вправи, комплекс, також він проходить ванни, це бальнеологічні процедури, також він проходить психолога, психологічні сеанси, а також між хлопцями спілкується комплексно, є також ігри різні, це теніс.
Щоденно Андрій займається із фізичним терапевтом, ерготерапевтом та відвідує бальнеологічні ванни, які допомагають відновити роботу суглобів та покращити якість ходьби.
Укутується максимально у три слої, там іде пелінка така, яка буде тримати тепло. Температура тримається всередині. Сама процедура триває 20 хвилин, вона повністю прогріває суглоб.
За словами Ткачук, військовослужбовець витримує збільшене фізичне навантаження. Це дозволяє йому швидше реабілітуватися.
Зменшити
Ні, нехай так буде.
хай буде.
Так.
Хвилин 10, добре?
Так.
В кінці буквально 2 хвилини більше дамо навантаження і інтенсивніше, добре?
Добре, добре.
І потім відпочиваємо.
У вільний час боєць із побратимами грає в ігри, наприклад, шашки, нарди чи шахи. Найбільше мріє поїхати на батьківщину, до сестер, каже військовослужбовець. Там він придбав собі будинок і планує завести господарство.
Приїхати і щось, якимось господарством, як це кажуть, зайнятися, та й потрошки тихенько жити. Сім'я, діти.
Після завершення усього курсу реабілітації Андрій має пройти військово-лікарську комісію для визначення придатності для продовження служби в ЗСУ. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.